Тепер давайте з вами розглянемо оператор and та or. Давайте, от у нас був приклад, типу, якщо ти там викинеш сміття і так далі, тому подібне, давайте зробимо там is trash, нехай тут буде просто там true. Ну, просто ми одразу покладемо значення, не будемо отримувати їх з терміналу. Там is wash дорівнює true, наприклад. Е, і в нас третій параметр, що ми казали з вами, а, зробиш домашку, типу is там, homework дорівнює false, наприклад. Все, в нас, типу, є. Викинули сміття, так, помили посуд, так, але домашку не виконали. Давайте пропишемо логіку програми, яка в нас буде так працювати. Типу, якщо is trash, типу, якщо ми виконали сміття та помили посуд та зробили домашку, print гуляти. Else print сидіти вдома. Проста програма, яка нам просто, якщо ми зробили всі ці три дії, про які я казав, ми будемо гуляти. Інакше ми будемо сидіти вдома і робити ці всі дії. Якщо я зараз запущу програму, воно мені одразу скаже, що ми будемо сидіти вдома. Чому? Тому що ми не зробили домашку. Якщо я зараз тут зміню на true, ми будемо гуляти. Якщо якийсь з цих інших, там, будь-який з них в мене буде, типу, відповідь ні, то ми будемо сидіти вдома. Простий приклад. Давайте далі інший приклад, який в нас був. Е, давайте is так, dirty, якщо я не помиляюсь, воно написано. Е, і ще в нас було, ну, приклад, коли ти або отримав двійку. Давайте bad mark true. І давайте перевіряти. Якщо ти або брудний, або отримав погану оцінку, ти будеш покараний. Типу, якщо is dirty або is bad mark, ти будеш покараний. Інакше ти будеш гуляти. Так. Гуляти. Є. Якщо ми тепер запустимо цей код, давайте одразу скажіть мені, будь ласка, що в нас виведеться. Ой, до речі, бачите, тут мені підкреслює помилку. Не забувайте ставити двокрапку. Дуже уважно до цього відноситься. Двокрапка і тут, двокрапка і тут, табуляція тут, табуляція тут. Це надважливо. Без цього програма працювати не буде. І, ну, до речі, що буде, якщо я отак от залишу? Дивіться, ми запускаємо програму і бачимо, що туди-сюди, четвертий рядочок, у нас помилка. І ми бачимо, що за помилка я забув двокрапку поставити. Все, запускаємо. Бачимо покараний. Чому? Тому що is dirty в нас false, типу, ми не брудні, все окей, але в нас погана оцінка. Тому ми покарані. Типу, якщо або це, або це виконується, і в нас виконала саме другу умову, ми будемо покарані. Якщо тут також буде false, то скажіть мені, що буде, це, ну, ми будемо гуляти. Все правильно. В нас і тут false, і тут false. Якщо буде і тут, і там true, типу ми і брудні, І в нас оцінка погана. Ну, а вже ж, а вже ж ми будемо покарані, ми будемо сидіти вдома, тому що для програми не важливо. Я вам більше скажу, коли ми тут вже перевірили, що в нас ми брудні, оцю перевірку ми навіть перевіряти не будемо, тому що нам це не важливо, яка різниця, від цього результат не зміниться. Тому, якщо ми вже брудні, ми одразу будемо принтити покараний. Це от такий, ем, така історія, можливо, на майбутнє вам буде е, це цікаво і, ну, корисно. Тому з операторами and та операторами or розібралися. Ну, можемо ще, а вже ж, типу, якщо що, е, можемо ще ось так написати and щось то там, я не знаю, там, просто якусь умову. Тобто ми можемо комбінувати оператори or та оператори and. І тоді воно буде працювати яким чином? Там, нехай, ем, давайте придумаємо там якусь реальну ситуацію. Е, давайте так, якщо... Давайте таку ситуацію. В нас, ми на змаганнях з вами, і в нас е, points opponents дорівнює, там, я не знаю, яко, якомусь значенню. Е, і умова така, типу, для того, щоб ми перемогли, в нас суперник повинен набрати п'ять балів, точніше, ну, менше, аніж п'ять балів, включно з п'ять. Або, якщо він набере більше за п'ять балів, то ми повинні набрати більше за сім балів. Давайте таку просту умову зробимо. Е, у такому випадку, як ми цю програму будемо писати? Е, давайте points our дорівнює там десять. Яка в нас тут буде умова? В нас буде, якщо, так, чекайте, якщо points opponents в нас менше або дорівнює п'яти, або, давайте одразу напишемо, або якщо його е, поінти більше п'яти, але менше там, семи, тобто якщо його поінти менше семи, тобто менше або дорівнює семи, і в той же самий час в нас повинні поінти, point our, повинен бути більший за десять. Більше або дорівнює за десять. Print win. Else print оп, lose. Тож, як це працює? Якщо його бали менше п'яти, якщо це виконується, то ми вже автоматично перемогли. Якщо ця умова не виконується, тобто його бали більше за п'ять, то ми перевіряємо, що його бали повинні бути менше за сім, і при цьому ми ще й повинні наші бали набрати більше десяти. Тому в нас отака комбінація з or та and виконується. Тобто це перша частина, це друга. Перевіряємо першу частину зліва, потім or. Вона в нас виконується, і ми такі, окей, в нього зараз там оцінка п'ять. Це означає, що ми перемогли, ми це навіть перевіряти не будемо. Давайте запустимо цей код і передивимось. Так, ми перемогли. Але якщо в нього оцінка сім, наприклад, Тобто в нього більше, ніж ми очікували. У такому випадку ми також переможемо. Чому? Тому що воно тут перевірило, сказало false. Ні, ні, ні. В нього оцінка не менше п'яти. Але в нас ще є один випадок. В нас є оператор or, який каже, або в нас ще є другий варіант. І другий варіант — це якщо його оцінка менше семи, ми перевіряємо, так, вона менше семи. Але в той самий час наша оцінка повинна бути більше десяти. І тоді ми перемагаємо. Якщо б ми поставили тут дев'ять, тоді ми запустили і програли. Чому? Ось ця умова не виконалась, але в нас є другий варіант. І ми дивимося. Points менше семи? Так, він набрав менше семи, в нас є ще шанс. Але наш, наші бали менше за десять. Нам не вистачило балів, тому ми програли. Тому ми можемо комбінувати and та or. В принципі, за це, якщо як комбінувати, вам на початку буде дійсно, ну, складнувато е, оце логічну історію пробудовувати, але не лякайтеся. Це абсолютно всі проходили. Одну задачку вирішите, другу, третю, четверту, потім вам буде абсолютно супер легко, і ви зрозумієте у цьому, ось так от будете їх вирішувати. Тому на таких базових речах, я думаю, все. І давайте я вам покажу приклади якихось там плюс-мінус реальних задач, які можна вирішувати за допомогою умовних конструкцій.